У мене для вас, як завжди, цікавий та простий рецепт. Сьогодні готуємо смачні сирні рогалики за дуже простим та швидким рецептом. Вони виходять неймовірно смачними. В чашу комбайна додаю кисломолочний сир. До нього ж тепер всипаю цукор. Додаю м'яке вершкове масло, сіль, яйця, ванільний цукор, розпушувач для тіста та борошно. Замішую тісто, вимішується воно достатньо легко. Ділю його на дві частини, стіл припудрюю борошном. Одну частину розкачую та розділяю ось так на вісім трикутників. В кожному з них роблю надрізи та загортаю ось такі рогалики. З однієї частини я зробила без начинки, а з іншої додала абрикосовий джем. Викладаю рогалики на деко, змащую яйцем та посипаю цукром. У мене тростинний, можна брати звичайний. Випікаю рогалики при двохсот градусах двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ось такі рум'яні і дуже ароматні вони виходять. А іще вони дуже смачні, м'якенькі, з хрусткою скоринкою. Все, як я люблю. Обов'язково приготуйте, впевнена, що вам сподобається, тим більше рецепт надзвичайно простий.